Друзі, всім привіт! З'явився час у мене записати невеличке відео для вас. Відгук про свою машину. Та й взагалі, мабуть, про Nissan Quashqai чи Rogue Sport. Ось, що я хотів сказати. Автомобіль у мене близько трьох років, трошки більше вже. Купував я його не новим, купував з Америки, він вже був готовий, зроблений. вісімнадцятого року машина, два літра, повний привід. Варіатор по комплектації, з того, що був на, було на той момент, є все, крім панорами, електро кришки багажника, колеса тут сімнадцять, не дев'ятнадцять, і звичайний салон з тканини, а не шкіри. От, в принципі, все решта тут є. Це і адаптивний круїз, і парктроніки, і камери триста шістдесят, система ProPilot, клімат-контроль, Apple CarPlay, Android Auto є тут. Що тут ще є? Ну, звичайно, заводиться він з кнопки, да. На, датчика дощу немає, мабуть, бо ну, я його не знайшов. Є датчик світла, блокування е, муфти окремою кнопкою винесено, тому що немає переключателя тут на центральній консолі. Ось. Ручне стояночне гальмо, це електронне. Підігрів передніх сидінь, задніх тут немає. Ну, в принципі, все, все, що потрібно, тут є. Можливо, навіть більше, тому що деякими функціями я не користуюся взагалі. Що хотів би сказати про машину. Як на мене, от я їжджу здебільшого один або там з донькою, да? Нам на двох вистачає з головою. Якщо це буде більша сім'я, там три-чотири особи, позаду місця, ну, маловато. Якщо це маленькі діти, то вони там в кріслах будуть сидіти нормально, але ж якщо є малі діти, відповідно, щось треба з собою завжди возити в багажнику. Якісь додаткові речі там, змінні, да? Велосипеди, самокати, щось такого. Ну, багажник маловатий.
Що по самій техніці? В принципі, я ж кажу, одна-дві людини вистачає. Якщо це більше, вже відчувається завантаженість і двигуна малувато, тому що двигун старий. З дві тисячі восьмого року він встановлюється на Nissan Quashqai. Я так розумію, що і на іншій моделі він встановлюється, двохлітровий цей двигун атмосферний. І до дві тисячі восьмого року він встановлювався на машину. Ну, тобто він, розробка його стара-стара. Да, він там надійний, да, він е- ремонтопридатний. От, але щось про нього, ну, зірок з неба він не, не хапає. Ні по потужності, ні по економічності. А, коробка. Коробка варіатор. Я так розумію, що в вісімнадцятому році вона дещо вже була доопрацьована, тому що ну, там кожен рік-два роки вони щось міняють в цій коробці, щось додають, якісь недоліки там усувають. А, мені її вистачає. Вона, знаєте, як сказати, вона еластична, вона добре працює на будь-яких обертах. Я не відчуваю в ній якихось збоїв, там, таких грандіозних ривків. Да? На обгоні, ну, як звичайні коробки, автомати, там, це не П Д К, да, знаєте. Це звичайний варіатор. Є затримочки. Ну, ну, така машина це не спортивна. Це машина от для молодої сім'ї, знаєте, для такого а, ну, трішки педантичного чоловіка чи жінки, молодої дівчини, там, які їздять з роботи на роботу. Ось, акуратно, там, не, не знущаються ні над підвіскою, ні над мотором, ні світлофорів не розганяються, на задню вісь не стають. Звичайна машина, от більше двох тисяч обертів по місту, ну, взагалі не треба. І спокійно вона вам буде служити ось за три роки, і в мене таких обслуговувань і все, жодних інших поломок, ну, взагалі не було. Слава Богу. От. Що ще сказати? По трасі, да? От по трасі, на довгі дистанції, там, на короткі. Вистачає автомобіля з головою. Ви і що з сім'єю, що самі можете їхати спокійно і приємно, тому що немає цих перемикань коробки незрозумілих, да, там, ривків. Ну, дуже еластична вона така. Набрали собі сто десять, там сто двадцять, взяли круїз, і, і розхід у вас буде відносно адекватний, там, і, і в принципі її вам вистачить, і їхати приємно. Тут передні сидіння, анатомія їх така, що на дальній там відстані, ну, зручно їхати, не затерпає ні п'ята точка, ні ноги, ні спина. От. А, ще регулювання водійського сидіння у мене електричне.
От, е, ну, в принципі, автомобілем я задоволений. От мені зі зростом там сто вісімдесят два не вистачає трошки нижчої посадки, тому що я звик до седанів. І хотілося б трішки нижче сісти. Але коли я сяду трішки нижче, то проблема з оглядовістю може бути. Ну, от я чомусь так відчуваю. Допомагають в русі ось датчики мертвих зон, радари, лідари по всьому периметру, їх тут напічкано, безпека вся тут є. От, мабуть, цим Nissan і підкупає, тим, що е, зараз у них в Україні всі, е, навіть самі бомж-бомж комплектації, да, вони йдуть уже з повним пакетом безпеки. І ну, він потрібен, він потрібен. Ми розвиваємося, автомобілів більше, велосипедистів більше, мотоциклістів більше, е, дітей. Зараз в літній період, які гуляють і в дворах, і там на дорогу часто вибігають. Ці системи допомагають виявити такі перешкоди, вчасно зупинити або підказати вам. Я вважаю, що ця штука, вона потрібна. А що стосується лакофарбового покриття, ну, взагалі в Нісанах і в цьому Нісані, ну, воно слабеньке. Я досить акуратно ставлюся до машини і намагаюся там руками взагалі її не чіпати, так паркуватися акуратно, щоб ні під деревами, ні під, ні поруч з кимось, але навіть з такою, в кавичках, адекватністю моєю, да, е, все рівно якісь дрібні там подряпини з'являються, і вони з'являються, ну, від якогось найменшого там тертя чи, чи е, якогось камінця, да, який пролетів. От. І це неприємно, тому що чорний колір у мене, ну, це, це біль. Ну, а так, взагалі, автомобіль мені подобається. Я маю деякі такі претензії до клімата, да, тому що, ну, не завжди вдається виставити, і це про всі Нісани я так чув, що клімат специфічний, його, чи він там сам підлаштовується, чи я не розумію, тому що є режим авто, він дме тоді як дурний, а в звичайному режимі, ну, вентилятор на, там, на третій позначці, да, він уже досить гучний. На першій, іноді я включаю на першу і максимально опускаю температуру. Ну, блін, ну можна замерзнути реально. І, ну, не знаю, за три роки я от з кліматом не навчився от інтуїтивно так е, товаришувати, щоб він мене, а я його розуміли. Ну, а все решта, автомобіль мені подобається. Ходова тут досить непогана. А, в принципі, Ну, хотілося б по розмірам, щоб він був більший, але для цього вже є X-Trail. От. І обирав я цю машину по її стану, тому що після Штатів, самі розумієте, що може приїхати. Ну, от, на той момент не було адекватних автомобілів, тому вибрав я вже цей. Але хотів, хотів X-Trail, тому що він більший, там є запас місця позаду і багажнику. Ну, а так я ж кажу, якщо ви полюбляєте стартувати світлофора, якщо вам треба машину не, не для того, щоб від неї отримувати задоволення, да, від їзди і іноді обертатися, коли ви її залишаєте на паркінгу. От, а так, дубасити, катувати її, то, ну, вам будь-якої машини не вистачить надовго, а от Nissan, він, він цього не любить. Це тріш, трішки не та машина. Тут треба е, берегти, і тоді вона вам прослужить довго і довго. І навіть та сама варіатор коробка. Тому що є люди, які їздять акуратно, вони проїжджають по триста тисяч і взагалі ніяких проблем. А є ті, які міняють коробки на шістдесят. Тому, ну, зважайте на це. Добре, друзі, дякую. Можливо, в когось якісь будуть запитання в коментарях, можливо, щось не сказав, якісь нюанси, бо, ну, розказувати можна тут пару годин, якщо так детально. От, але так коротенько, то, в принципі, я думаю, що все сказав. Все, дякую, до побачення.